Доброго здоров'я та гарного перегляду. Представляємо плуг. Виробництво Кам'янець-Подільський. Торгова марка Кам'янець. Плуг навісний, трикорпусний, три цілих двадцять п'ять сотих пр з передплужником. Зварена рама з профілю шістдесят на вісімдесят. Товщина стінки чотири міліметри. Рама довга, тому що є передплужник. Довжина рами два метри десять сантиметрів. Висота стійки шістдесят сантиметрів. Робочі органи. Стійка виготовлена з листової сталі марки сорок п'ять, товщина шістнадцять міліметрів. Лемеші Велес-Агра, Одеський Велес-Агра, сталь гартована шістдесят п'ять Г. Стійка також зі сталі сорок п'ять. Передплужники з тієї ж сталі, смуга сорок п'ять, а леміш шістдесят п'ять Г. Дуже вдалий гвинтовий відвал. Перевіряли роботу в полі. Навіть на мінімальних швидкостях він добре перевертає пласт. Є в нас і польські плуги. Пробували їх, але виникла проблема. Для польського плуга потрібна вища швидкість, щоб відбувався нормальний переворот. Передплужник – дуже зручна річ. Якщо, наприклад, потрібно перегній, яким удобрювалось поле, добре перемішати, передплужники в цьому допомагають. Якщо з'явилися бур'яни, завдяки передплужникам ми підриваємо верхню кірку. А вже корпус ззаду перекидає пласт. Тому, говорячи про передплужники, треба подумати, потрібні вони чи ні. Якщо є такі умови, можна брати передплужники. Вони на стрем'янках, знімаються, регулюються по висоті. Також є опорне колесо, яке регулюється. Воно регулюється як вертикально, так і горизонтально, пересувається по самій рамі. Колесо на жигулівській ступиці. Що ще? Тут також є регулювання. Подовжений отвір. Можна відпустити болт і змінити кут атаки самого робочого органа.
Що ще є? Пальці. У торгової марки «Кам'янець» на всіх агрегатах усі пальці знімні. Під будь-який трактор, під будь-яку навіску при замовленні плуга можна вказати точний розмір, і будуть пальці, що відповідають цьому розміру.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.